Друзі, усіх вітаю! Сьогодні п'яте червня двадцять п'ятого року. Гарний сонячний день. Хочу поділитися з вами трошки красою. Починає квітнути трояндочка Роз де Толбіак. Ось такі гарні квіточки розквітли. У нас у Вінницькій області троянди тільки-тільки починають квітнути. І це ця красуня одна із перших, яка розквітла, розквітає. Там за нею готується до цвітіння Red Flame, червона плетиста троянда. Ну, в неї поки що тільки бутончики. А ось ця красуня вже починає квітувати. Там далі розквітає ще одна півонія і трояндочка Айконік. Зараз я підійду ближче до неї.
Готується до цвітіння ще одна півонія. Назву я не знаю, посаджена давно, але дуже схожа на сорбет. І покажу ближче свою красуню Айконік. Квітує бузочок. Інший бузок вже відцвів в травні. Цей цвіте пізніше. Має назву Престон Мінует. Невеличкий кущик.
Але ще дає свою красу і аромат. Жаль, що камера не передає цей аромат неймовірний бусковий, який я дуже люблю. А ще неймовірний аромат має ось цей лілейничок. Простий жовтенький, ну дуже-дуже ароматний. Дуже подобається мені його ніжний, насичений аромат. Починають квітнути півонії, деякі вже цвітуть, а деякі ще в бутонах. Півонії деякі заквітли цього року перший раз і маю ось такі розчарування. Ось такі зацвітли простенькі розовенькі. І ось там кущик, і там, і ось там далі.
Хоча купувала, так сказати, сортові види, сорти, а заквітли ось таке. Ось це пройшло чотири роки, а на п'ятий ось таке розчарування. Тепер не знаю, що робити, і викинути їх жалко. І, звичайно, хотілося посадити те, що хотілося. Ну, подивлюсь, що робити з цим. Півонія Канзас. Ця, здається, по сорту. Ще бутони. І перша квіточка розквітла. Насичено фуксієвого кольору, гарна квітка. Цею задоволена квіточкою. Так, і ось тут зацвітла теж, здається, по сорту. Ось така квітка, ну така вона трошки асиметрична, лахматенька перший рік. Півонія має назву Міс Америка. Ось такі дві квітки цього року дала. <clears throat> Ну, добре, що теж не рожева. Ось такі квіточки і Канзас. Далі ще бутони. Буду чекати. І, звичайно ж, красень Command Performance. Цього року він вже квітує пишно. Минулі роки давав <clears throat> чотири квіточки. Цього року великі гарні квіти і багато. Квітка дуже пишна, тверденька. Підв'язала трошки негарно, але щоб не, не, роз, не розпадались квіти, не падали на землю. Ось така в мене підставочка поки що. Такий гарний букет квітує.
Так, ось там далі ще зараз підійду. І знов рожеві пересорти. Так, і тут у мене півонієва алея, на жаль, з пересортами. Ось тут мала бути Сара Бернар, але ось знову проста рожева. Розцвіла проста рожева півонія. Ну, звичайно, я її вже трогати не буду, хай тут росте. Вона гармонує з сортом Coral Charm, який, на щастя, виявився не пересортом. Гарні квіти. Розквітають такі яскраво-коралові квіточки, потім стають світліші, а потім іще світліші, ось такі.
Тут ще бутони бардзела в бутонах. А поки що милуємося Корал Шарм півонією. І там далі, на жаль, теж пересорт рожеві розквітли півонії. Ці ще в бутонах, но теж навряд чи будуть цвісти по сорту. Ось такі рожеві, гарні, але ж всі одинакові. І цей кущик вже розцвітає, і знову рожева, проста, махрова, але по сорту проста квіточка. І тут починає квітувати молоденький клематис. Назва, здається, в нього Blue Фонтан. Друзі, і ось пройшло кілька днів, сьогодні п'яте червня, і розквітнув мій ірис, куплений у флоріумі по розпродажі перед самим Новим роком, які були зовсім засушені. Я знімала відео розпаковочку. І ось виріс і навіть зацвів.
І поряд іще один теж виріс, пустив стрілочку і зацвів. Цього пам'ятаю, це е, українська селекція, називається Грозова ніч. Такі темне-темне листя оксамитове, аж виблискує, якщо, не знаю, чи камера передає. Ось так прикрию тіньочок, можливо, колір. Ну, ось так, зацвів навіть по сорту. Це два цвітуть, а ті ще кілька не цвітуть, але добре, що вижили. Сподіваюся, вони будуть по сорту. Перша квіточка на кущу П'єр де Ронсар. Бутончиків багато буде квітувати, а це сама перша квіточка в цьому році на цьому кущу. Дуже гарно пахне, п'янкий аромат. Розквітає трояндочка Бароні цу Гутенберг, Стефані Бароні цу Гутенберг. Трояндочка Sweet Dream Patio. Кілька днів тому знімала, вона була яскравіша. Трошки квіточки на сонечку вигоріли, але ніжна і гарненька. Так, ну от і все, друзі, на сьогодні показала, що квітує. Що квітує сьогодні, п'ятого червня.
Усім дякую за увагу. Буду надалі знімати, що буде квітнути. Сподіваюсь, скоро буде трояндовий рай, розквітнуть усі трояндочки. А поки що кілька, тільки розквітло кілька самих перших у цьому році. І що я хочу сказати, трошки відрізняється цвітіння цього року від минулорічного. Минулого року розквітали трошки інші сорти першими. Тому ось так так. Усім дякую за увагу. Усім добра, миру, спокою. До нових зустрічей!